Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми будемо малювати таку чудову мавпочку. І пристаємо малювати мавпочку. Беремо ем, колір і обводимо поки що ми хвостик. Тут ми обводимо, а тут теж. Тут же навіть не треба обводити. Але ми малюємо легесенько, щоб е, ми не вийшли за контури ліній. Тут ми, мені не важно, бо тут ми теж будемо розмальовувати її. Тут ми так само вводимо контури мавпочки, а тут пальці вводимо. І так само і розмальовуємо. Посередині ми вже можемо розмалювати, а потім обвести контур мавпочки. Так, домальовуємо хвостик поки що. Легенько домальовуємо хвостик. Тут ми замальовуємо ручечку, або тут ми замальовуємо вушко. Так ми розмальовуємо далі. Тут ми е, розмальовуємо мавпочку, всю таку мавпочку гарну. Так, вводимо контури лінії і розмальовуємо мавпочку. Тут так само вводимо контури лінії і розмальовуємо мавпочку. Так, тут тут, щоб не було біле. Так, і тепер ми розмальовуємо ножку і вводимо контури, і так само і розмальовуємо. Тепер ми малюємо голову. Тут ми розмальовуємо і так тепер вушечко розмальовуємо. Так, ще раз дуже половину, що вушко. Так, а тепер розмальовуємо голову. Так, і отут одну мавпочку ми розмалювали. Тепер ми будемо другу малювати. Розмальовуємо, обводимо контури лінії. Зараз ми малюємо лапки і розмальовуємо тут. Тут чуть-чуть так розмальовуємо. Тепер ми розмальовуємо хвостик і тут ми малюємо. Тут вводимо контур і так само розмальовуємо. Тут ми зараз малюємо голову і так само вводимо контур і розмальовуємо мавпочку.
Так, тут, щоб білого не було. Тепер ми розмальовуємо вушка перше і друге вушко. Закриваємо. Беремо тепер червоний колір і розмальовуємо вушка. Тут я розмалюю вушка, тут я ножки розмалюю. Чуть-чуть видно тут. Так, одне вушко і отут друге маленьке. Так, беремо оранжевий колір. Розмалювали. Тепер беремо, ну я не знаю, як воно називається, тут такий якийсь як червоний. Розмалюємо один банчик, вводимо контур, розмалюємо. Так само тут розмальовуємо. Так, закриваємо. Кому сподобалась мавпочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па, друзі!